Вітаю вас на моєму каналі. Отже, останнє моє відео було про цикас. Я замочувала насіння цикаса, і воно в мене було замочене більше тижня. Що сталося з насінням? Насіння було дуже тверде, тепер воно м'ягеньке, його можна так пробити ногтем. І я замітила одне насіннячко трісло. От воно ж таке непонятне. Не знаю, що буде. Надіюся, посходять мої насіннячка набагато швидше. Отже, що в мене є? У мене є три насіння цикаса, горшок, в який я посаджу їх, і таке моя задумка, це просто табличка, щоб я знала, коли я їх садила. Отже, насіння цикаса, там немає нічого такого мудрого в їхній посадці, горшок можете брати довільний. Як бачите, в мене він не дуже такий гарний, щось навіть не дуже чистий, але це не основне. Як я буду їх садити? Садила я їх по-різному. Нагадаю, я їх садила повністю, занурювала в землю. Цього разу я хочу всі посадити зверху так, щоб половинка була тільки його таким чином, щоб його було видно. Так я посаджу три насіннячка. Просто от візьму так не глибоко. Я надіюся, це швидше дасть змогу прорости листочкам і не забути полити. Також я раджу, оскільки це рослина тропічних кліматів, її часто підливати і слідкувати зараз, щоб насіння в землі не засохло. Тепер моя табличка, ось вона є, і підляти і слідкувати за тим, щоб земля не пересихала. Також трошки відхилюся від теми. Я подивилася одне досить цікаве відео про фікуси, а саме як їх плести. І <laughs> мені ця думка спокою не давала, тому я взяла, попробувала переплести свій фікус. Тому наступне моє відео буде про те, як я переплітала фікус. Звісно, він в мене маленький, узору не видно, але це початок, і давайте разом слідкувати за тим, що в мене вийшло. А зараз побажайте моїм насіннячкам гарного росту і швидкого сходження. Всім до зустрічі!